Можемо його роздіти, тут відстібнули, розрізали, без різниці. Взяли ножниці, щоб ми мали туди доступ. Ми беремо свої руки і засовуємо прямо під шию і проводимо руками і дивимося на свої руки, чи в нас немає крові.
На цьому двохденному курсі ми проводимо заняття для цивільного населення, як діяти в екстремальних ситуаціях і як надати допомогу пораненому до приїзду медиків. На цьому двохденному курсі ми розказуємо нашим людям, як надівати правильно турнікет, як зупиняти масивні кровотечі, як забезпечити прохідність дихальних шляхів, а також як проводити серцево-легеневу реанімацію. На даному курсі найважче людям дається це прохідність дихальних шляхів. Буває, трішки плутається, але в цілому до кінця курсу все виходить. Якщо ж ваш постраждалий, ти мене чуєш, не відповідає, не звертає на вас увагу, <clears throat> він буде у вас в такому положенні, умовно лежать. Саме перше ви повинні подивитися, що в нього знаходиться в роті.
У нас п'ять секунд.
Да.
Есть. Вот так.
Дих. Такі знання. Я навчився <clears throat> зупиняти кровотечі. А най... Оці постановка трубки, я її щось не, недолюблюю. Боюсь, що я йому щось там ще більше нашкоджу. Це важливо. В цей час дуже важливо.
На мою думку, цивільному населенню це потрібно, ну, проводити певні ці заняття на рівні державному, тобто, щоб якісь вели певні курси в плані там, в школах, в університетах, щоб кожен із нас міг надати певну медичну допомогу в будь-яких різних ситуаціях.
Турнікет одягаєте собі, якщо у вас буде поранення, якомога вище. Чим вище його ви натягнете, тим краще це для вас.
Після чого
Тягнете на себе, на себе тягнете. Тягніть, тягніть, не бійтесь. Клац. Чуть-чуть поправили. Можете перехватити, да. І затягуєте, проклеїте, да. Фіксуєте вороток.
Треба відпрацювати, я думаю, кілька разів буде краще виходити.
дивіться, ви понизились, лягли, надіваєте його, перевірили, що у вас нічого немає в кишенях, і надіваєте.
Ні, не складно. Саме на практиці хотілося б спробувати накладання турнікету відпрацювати на практиці, тому що, ну, слухала, переглядала такі відео, але, ну, це не замінить от саме практичних навиків.
Спробуємо? Давайте. Умовно, у вас ранена ліва.
Таку проводите по шиї і дивитесь на свої руки, чи немає там крові. Да.
Всі розуміють, що це війна, що може бути та чи інша ситуація. Тобто, якщо люди отримали поранення, щоб до приїзду тих чи інших підрозділів, наприклад, поліції, там, ес бе у, Нацгвардії, медиків, щоб цивільна людина розуміла, що відбувається, щоб припинити критичну кровотечу. Даний курс буде продовжуватися і будуть повідомляти, коли і де це відбуватися.
Ми перевірили всі критичні кровотечі, ми їх устранили і далі можемо переходити до наступної букви.